Чи розвивається фінтех в авторитарних та диктаторських суспільствах? Ну, так, розвивається, безумовно. Ну, тобто Китай, наприклад. Але ж це, ну, історія не про там розвиток бізнесу. Бізнес така штука, яка, ну, тобто, розвивається всупереч навіть. А, питання в тому, що потім все одно будуть виникати питання щодо там ще більш а, сталого розвитку, або а, комусь там цей актив а, ну, сподобається, да, і ну, не будуть працювати якісь демократичні законодавчі норми. А, тобто це питання скоріш ризиків, да, і бізнес, бі, ризиків бізнес-середовища, в якому цей фінтех розвивається. Ну, той же самий Alipay. А, це якась штука, яка а, несе цінності там якомусь колу стейкхолдерів, в тому числі там споживачам з точки зору там свободи, як ви кажете, ну, тобто там вільного використання, зручності там тощо. Те ж саме воно несе а, якісь цінності державі. Якщо це держава там демократична, то це теж, ну, то есть, якийсь а, більший обсяг транзакцій, більш а, податків, більш, ну, тобто те, що гармонує з демократичними цінностями взагалі. А якщо це, ну, тобто держави ось такі, то це інструмент додаткового контролю, там великий брат і все, і, і, і все інше. Ну, тобто це така штука, яка, ну, корисна, корисна, може бути корисна всім. Ну і крім того, я не виключаю, що а, там якісь речі розвиваються просто тому, що вони розвиваються. І там держава там, ну, не має відношення до цього, їй там байдуже, що там розвивається. Ну, до пори до, ну, до часу.